З Да Вінчі я познайомився ще в 2014 році. Військовослужбовці чинні не могли повірити, що він зможе коригувати вогонь української армії. Вже тоді було видно, що в нього задатки лідера, командира, і він народжений для цієї війни. Як бачите, він з нею одружився.
Сьогодні всі говорять таку страшну цифру для мене – це рік. Для мене його там якомусь проміжку часовому його немає, тому що я не відчуваю ось цього якогось часу того, що це пройшов аж цілий рік. Було вирішено, що 7 березня для нашого батальйону це не буде днем трагедії, це не буде там днем смутку, це буде днем, коли наші бійці будуть приймати присягу і коли наші бійці будуть продовжувати шлях Дмитра, шлях всіх добровольців, тому що саме от в таких речах, в продовженні його справи, в розвитку батальйону продовжується і життя Да Вінчі, тому що все його життя було боротьбою, було розвитком його підрозділу, і ми всі разом, нашою родиною Вовків Да Вінчі, продовжуємо далі його справу.
Коли ми приїжджали як капелани в Авдіївку, він вишиковував хлопців в 7 годині ранку. І сам перший, коли не був на позиції, приходив до сповіді, до причастя. За ним йшли його побратими і отримували благословення. І це було дуже значимо, його дій, його любов. Бо нема більшої любові понад ту любов, коли своє життя віддаш за друзів своїх, каже Ісус.